Чи врятує тебе твоє багатство від смерті? Звісно, ні. Чи врятує тебе твоє багатство від суда Божого? Звісно, ні. Чому? Все написано в книзі пророка Михея, 6 розділ. Читаю. Чи Господь уподобає тисячі баранів і десятитисячі потоки оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця, плід утроби моєї за гріх моєї душі? Було тобі виявлено, о людство, що добре і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Господь від тебе не побажає твого багатства, забудь про нього взагалі повністю. Господь від тебе побажає що? Твоє правосуддя, те, як ти прожив своє життя, бо ти будеш за нього відповідати за своє життя. Все багатство тебе не спасе взагалі ніколи. Взагалі. Бо тільки чинити правосуддя Господь хоче і милосердя любити, щоб ми любили милосердя Боже. І з твоїм Богом ходити сумирно, завжди бути з Богом нашим. Господь за це говорить. Ці всі тисячі, десятитисячні оливи, там вівці, а це раніше, а в наш час це твої мільйони, твої багато тисяч, там багато машин, твоє багатство, тебе це не спасе просто, яма для всіх однакова, і суд для всіх одинаковий. Але там буде рай або пекло, бо ключі у Бога від пекла або від раю. Далі. Чи потрібно людям довіряти? Звісно, ні, крім рідних твоїх. І то, це дуже треба бути обережним, бо пише знову у книзі Михея, пророка. І другові не довіряйте, не надійтеся на приятеля. Від тієї, що при лоні твоєму лежить, пильнуй двері уст твоїх. Бо гордує син батьком своїм, дочка повстає проти неньки своєї, а невістка проти мачухи, проти свекрухи своєї. Вороги чоловіку домашні його. Тобто Господь попереджає нас багато ще до народження Христа, що не довіряй приятелю своєму, тому що тільки Господу треба довіряти. Він говорить, що пильнуй уста свої і пильнуй та, що при лоні твоєму лежить, і дівчат, і жінок, бо треба тільки Богу довіряти, бо всі підуть проти тебе можуть спокійно піти. І далі, саме найголовніше.
Чому люди люблять гріх? Бо він солодкий. І місце писання в книзі пророка Михея. Коли б чоловік, який ходить за вітром і брехню набрехав, говорячи, буду тобі проповідувати про вино та про напій п'янкий, то був би він любим пророком оцього народу. Людям солодкий гріх, людям краще попити вино, попити горілку, тако зробити і все, а не Бог. І людина, яка буде людям розповідати про вино, про коньяк, як це роблять в ресторані гарно, люди будуть краще його слухати, чим Бога, не розуміючи, що п'янство – це є гріх. Люди слухають брехню, бо вона їм солодка. Тобто, треба слухати не лише пророків, які проповідують про брехню, треба слухати людей Божих і знати плід їхній. Не треба покладатися на людей, треба покладатися на Бога. І Богу не потрібні твої десятки тисяч доларів, йому потрібно твоє милосердя і Дух Святий, який в тебе є. Більше нічого. Амінь.